Вітаю, мене звати Антон Пшеничний і це підсумки дня на ен ве. Впродовж наступних декількох хвилин будемо говорити про найголовніші, найважливіші події, що сталися в Україні та світі сьогодні, тринадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Будемо говорити про обстріли Чернігівщини, росіяни там застосували касетні боєзапаси. Будемо говорити ситу-, про ситуацію у Вовчанську і на Харківщині загалом. До речі, там ще й на тому напрямку новий командир, про нього також згадаємо. Е, згадаємо про те, що українські збройні сили, українські захисники вполювали алігатора, якщо так можна сказати, в принципі, так воно і є, тому що це назва військового російського гелікоптера. Ну, а також згадаємо про те, що президента Володимира Зеленського просять закликати країни-партнери надіслати нам свої війська, своїх військових. Про все це наступні декілька хвилин. Поїхали. Окупанти обстріляли Чернігівщину касетними снарядами. Під обстріл потрапила Сновська громада. Поранено щонайменше трьох мирних жителів. Про це повідомив голова Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. За його словами, окупанти здійснили атаку близько одинадцятої години. Пошкоджено будинки, пошкоджено цивільну інфраструктуру, пошкоджено автомобілі мирних мешканців. Про це він також додав. До цього повітряні сили попереджали, повітряні сили Збройних сил України попереджали про те, що в регіоні є загроза застосування балістичного озброєння зі сходу та ракетну небезпеку з півночі. Загалом, якщо говорити про касетні снаряди, це дуже смертоносна зброя. Якщо хтось не знає, коротко поясню, це боєприпас, всередині якого містяться інші боєприпаси, і таким чином радіус ураження такого боєприпасу дуже сильно збільшується. Він може сягати і півтора кілометра, саме радіус, тобто діаметр ураження це три кілометра. Воно використовується і проти піхоти, і проти, ну, не, не сильно важкої, не сильно важкої броньованої техніки, тобто це можуть бути якісь автомобілі військові і так далі. І в, в залежності від того, де він застосовується, цей проти, проти, цей касетний боєприпас, він може бути протипіхотний, протитанковий і так далі. І, звісно, там це все змінюється, його начиння, тобто він е, може бути як ракетою, що викидає інші ракети, так якщо і це застосовується проти людей, проти піхоти, то е, цей снаряд може викидати, ну, просто такі уражуючі елементи, тобто це металеві кульки або металеві такі кубики невеличкі. Загалом дуже-дуже смертоносна штука, і знову таки росіяни порушують абсолютно всі е, конвенції, абсолютно все, що тільки можна, і застосовують таку дуже-дуже серйозну зброю проти мирного населення.
Бої за прикордонне місто Вовчанськ тривають. На даний час ворог має тактичні успіхи. Про це повідомляє Генеральний штаб України. Генштаб зазначає, що на Харківському напрямку оперативна обстановка залишається складною і ще до того ж вона постійно змінюється буквально щогодини. Ворог задіяв значні сили для ведення наступу на місто Вовчанськ у складі п'яти до п'яти батальйонів. І не рахується він із власними втратами. В принципі, це класична тактика росіян. Якщо вони не можуть перемогти на полі бою якось тактично, стратегічно, то вони просто починають засівати тілами своїх людей нашу українську землю і таким чином продавлювати оборону і таким чином рухатися вперед. Саме це і відбувається. Якщо говорити про втрати лише за минулу добу, то окупанти втратили вбитими близько сотні людей. Депутат Харківської облради Скорик каже про те, що росіяни вже починають оточувати місто. Ну і знову ж, коли ми говоримо про те, що росіяни постійно порушують правила конвенції, закони ведення війни, то тут вони ну ніяк не відрізняються, все класично, вони знову все порушують. Що вони роблять? Прокуратура Харківської області про це повідомляє, що окупанти взяли в полон мирних мешканців Вовчанської громади, їх утримують в підвалі і змушують надавати медичну допомогу пораненим окупантам. І ось ось так от, за інформацією відомства, деяким заручникам вдалося втекти та дістатись до волонтерів. Вони їх вже прихистили, доставили до лікувальних закладів, доставили до безпечного місця. І наразі люди ці вже перебувають в безпеці, але, звісно, вони надали свої покази, надали свої дані. Що вони розповіли? За словами потерпілих, під час перебування у підвалі вони чули розмови російських військовослужбовців про те, що всіх захоплених, взятих в полон мирних мешканців треба розстріляти. Ну це знову таки не про абсолютну нелюдяність і тваринність нашого ворога. Як зазначають у прокуратурі, вказані дії росіян є прямим порушенням Конвенції про захист цивільного населення під час війни, учасниками якої, до речі, є і Україна, і Російська Федерація. Тобто ця країна підписувала всі ці документи, е, даючи таким чином згоду на те, що вона буде всього цього притримуватися. Але ми ж розуміємо, я вкотре нагадую, е, вкотре роблю це в наших відео, в наших підсумках, про те, що закони, правила чи щось таке для росіян абсолютно ніщо. І знову про Харківщину. Тут змінилося командування. За Слобожанський напрямок тепер відповідатиме нова людина від сьогодні. На тлі наступу на Харківщину оперативно-тактичним угрупованням військ Харків буде командувати Михайло Драпатий. Він замінив на цій посаді Юрія Галушкіна. При цьому Драпатий також залишається ще й і в Генеральному штабі. Він Залишається на посаді заступника начальника Генерального штабу Збройних сил України. Тут варто нагадати, що Михайло Драпатий – це екс-командир другого механізованого батальйону сімдесят другої окремої механізованої бригади, який у травні ще дві тисячі чотирнадцятого року увійшов у Маріуполь, щоб посилити разом з своїми побратимами наші підрозділи, які відбивали штурм терористів, і звільнити заручників, що тоді їм вдалося. А в дві тисячі шістнадцятому році він був командиром п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади, а з дві тисячі сімнадцятого року був командиром бригади безпосередньо в зоні антитерористичної операції проведення. У квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року Драпатому було достроково присвоєне чергове військове звання, тоді він став полковником, зараз він вже генерал. І до січня дві тисячі двадцять четвертого року він очолював оперативне угруповання «Херсон». І він, до речі, відомий завдяки тому, що є одним з командирів, що керували звільненням правобережжя Херсонської області ще у дві тисячі двадцять другому році, а у лютому дві тисячі двадцять четвертого року він був призначений ще заступником начальника Генштабу з підготовки військових. Загалом, е, ну, ротація, не, ну, не знаю, наскільки воно зрозуміла саме, тому що ми не знаємо дуже е, багато всього, що відбувається всередині, але ми маємо абсолютно довіряти нашому командуванню, керівництву. Воно, мабуть, знає краще, як провести ротацію, тому що, ну, варто відзначити, що напружена зараз обстановка на Харківщині. Бачите, починали окупанти з того, що потужно обстрілювали регіон, потім почали, пішли в наступ. Їх там, я нагадаю, п'ятдесят тисяч у кордоні перебуває, тобто там три угруповання одразу зосереджено, там дуже багато і техніки, і артилерії, і танків, і так далі, і так далі. Але, ну, фахівці, наші військові всі говорять про те, що п'ятдесятитисячної, п'ятдесятитисячної групи військ все ж таки недостатньо для того, щоб взяти Харків або принаймні дійти до нього. І наші військові нагадують про те, що вони готувалися до такого сценарію. Для них є, це не є сюрпризом, тому все буде добре. Ми маємо лише вірити в Збройні Сили України і, звісно ж, не забувати донатити. Здобич мають наші Збройні сили, дуже класно. Вони знищили ворожий гелікоптер Ка п'ятдесят два «Алігатор», він називається. Приземлили ворожу пташку воїни сорок сьомої окремої механізованої бригади. Відповідне повідомлення з'явилося в офіційному телеграм-каналі тої самої сорок сьомої бригади. Ймовірно, військові знищили російський вертоліт на сході України, оскільки бригада воює саме на Покровському напрямку. Відповідно, скоріш за все, там це і відбулося. Взагалі, Ка п'ятдесят два – це доволі популярний у росіян гелікоптер. Про його масовість говорить і те, що за даними Генштабу, станом на сьогодні, на тринадцяте травня, Росія втратила вже вісімдесят три такі бойові машини. Ну а загалом, якщо говорити про втрати в гелікоптерах, то з початку повномасштабного вторгнення росіяни втратили вже триста двадцять п'ять гелікоптерів. Ну, загалом, е, звісно, вполювати гелікоптер трошки легше, аніж, наприклад, літак, тому що і швидкості інші, і вони часто змушені під, підходити в зону ураження П П О малого радіусу, це переносні П П О, там ігли всякі і, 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 і так далі, і дуже багато західних таких у нас П П О. Е, і все ж таки, ну, це, це класна здобич, тому що цей вертоліт, гелікоптер, попри те, що має деякі недоліки, якщо вам стане цікаво, я вам раджу почитати, там є у нього свої мінуси, але все ж таки будь-яка здобич, особливо така, це, звичайно, плюс для нас, це мінус для ворога, менше техніки у них буде. А, ну і варто згадати, що вартість такого гелікоптеру в районі шістнадцяти мільйонів доларів. Військові НАТО мають бути в нашій країні. Нардеп Олексій Гончаренко закликав президента звернутися до країн-партнерів, щоб ті надіслали своїх військових до України. Знімок депутатського звернення він оприлюднив у власному телеграм-каналі. Гончаренко наголосив, що під час саміту у Парижі лідери європейських країн е, говорили, обговорювали питання щодо спрямування до України своїх військ вже, а президент Макрон вже вдруге, ну він взагалі, ну, насправді часто говорив, але от вже вдруге він так акцентовано говорить про готовність введення військ в Україну, якщо буде прохання офіційного Києва. Якраз такого прохання ще не було, і саме тому нардеп звернувся до Зеленського, щоб той надав доручення Міністерству закордонних справ і Міноборони внести цю пропозицію на ер ен бе о і тоді вже ухвалити рішення про допуск іноземних військ на територію з подальшим схваленням цього у Верховній Раді. Тобто ви розумієте, що е, недостатньо просто так, ну, умовно на рівні президента, там, звернутися до партнерів, сказати, будь ласка, ми потребуємо вашої допомоги, дійсно потребуємо будь-якої, і військової, і, звісно, навчені військові, досвідчені, все ж таки це однозначно не, не буде нам в мінус грати. Е, але ви розумієте, наскільки складна процедура. Тобто президент звертається до ем зе ес, ер ен бе о і Міноборони, ті звертаються до ер ен бе о, далі йде ухвалення цієї пропозиції, далі йде звернення до країн-партнерів, далі, якщо країни-партнери погоджуються, то після цього йде ухвалення відповідного рішення в парламенті, в стінах парламенту, і лише тоді можуть бути якісь подальші дії. Ну, варто сподіватися на те, я, я сподіваюся на те, що все ж таки ці всі заяви, які звучать останнім часом все частіше і все більше країн Принаймні, ну, неофіційно, не на загал, але від поінформованих джерел звучать, звучить ця інформація, що все ж таки вони говорять про те, що можуть бути надіслані певні, е, певні війська, певна кількість людей. І все ж таки, я думаю, що Європа тут має продемонструвати єдність, щоб Росія зрозуміла, що це не війна Росії проти України, це війна Росії проти всього цивілізованого світу. І це всі головні новини, про які я хотів згадати сьогодні, тринадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Я хочу нагадати, що мене звати Антон Пшеничний, а ви дивитесь точно це відео на одному з двох каналів, або Video NV, або Радіо ен ве. Якщо ви підписані лише на один, не підписані на інший, то обов'язково підписуйтесь на обидва, тому що у нас є багато інших цікавих відео, не лише підсумки тут з'являються. На каналі Радіо ен ве є дуже багато цікавих е- актуальних інтерв'ю. На каналі Video NV є також цікаві історії людей, є відеопояснення, як що працює, як е, працює американська і європейська зброя в Україні і так далі. Дуже багато всього цікавого. Тож закликаю підписуватись, тому що я знаю, що багато з вас дивляться нас без підписки. Підписуйтесь, щоб не пропускати всі наші випуски і також інші цікаві відео. Ну а ми побачимося з вами вже завтра.